дві тисячі сьомий рік. Уявіть собі світ, де мобільні телефони – це переважно пластикові пристрої з маленькими екранами та купою фізичних кнопок. Головне їхнє завдання – дзвонити і надсилати повідомлення. Інтернет у кишені. Це щось із розряду фантастики, повільне і незручне. Тодішні лідери ринку, такі як Nokia та BlackBerry, здавалося, правитимуть вічно. Але саме в цьому році на сцену виходить людина, яка назавжди змінить правила гри. Це Стів Джобс, і він готовий представити світові щось абсолютно нове. дев'ятого січня дві тисячі сьомого року. Конференція Macworld у Сан-Франциско. Повітря наелектризоване очікуванням. Джобс виходить на сцену і каже легендарну фразу: «Сьогодні Apple збирається заново винайти телефон». Він анонсує не один, а три революційні продукти: широкоформатний iPad з сенсорним керуванням, революційний мобільний телефон та проривний пристрій для виходу в інтернет. Але найцікавіше, що це не три окремі пристрої. Це один. І його назва – iPhone. Зал вибухає оплесками, але багато хто ще не усвідомлює масштаб того, що відбувається. На екрані з'являється пристрій, який не схожий ні на що. Жодних кнопок на передній панелі. Лише великий скляний екран. Джобс демонструє, як легко керувати ним за допомогою пальців. Жест Pinch to Zoom для масштабування фотографій викликає справжній фурор. Це була магія. Технологія, яка раніше існувала лише в науково-фантастичних фільмах, тепер стала реальністю. Перший iPhone поєднав у собі функції, які до цього не могли ужитися в одному корпусі. Повноцінний веб-браузер Safari, який показував справжні веб-сторінки, а не їхні спрощені мобільні версії. Додаток для електронної пошти, який працював так само зручно, як на комп'ютері. І, звісно, музичний плеєр iPod, інтегрований прямо в телефон. Це був не просто телефон, це був потужний кишеньковий комп'ютер. Але що зробило iPhone таким особливим? Секрет був у його операційній системі, яка пізніше отримала назву iOS. Вона була неймовірно простою та інтуїтивно зрозумілою. Замість складних меню та підменю – сітка яскравих іконок. Кожен, хто брав iPhone до рук, міг розібратися з ним за лічені хвилини. Це був пристрій для людей, а не для інженерів. Звісно, не обійшлося і без критики. Скептики вказували на недоліки першої моделі. Вона не підтримувала три джі, не мала джі пі ес, не могла записувати відео, а камера на два мегапікселі була досить слабкою. І найголовніше, не було магазину додатків.
Ви могли користуватися лише тими програмами, які встановила Apple. Генеральний директор Microsoft Стів Балмер тоді сміявся, кажучи, що iPhone ніколи не здобуде значної частки ринку через свою високу ціну та відсутність фізичної клавіатури. Але мільйони людей думали інакше. У день старту продажів, двадцять дев'ятого червня дві тисячі сьомого року, біля магазинів Apple вишикувалися величезні черги. Люди були готові годинами чекати, щоб першими доторкнутися до майбутнього. Це був не просто запуск продукту, це була культурна подія. iPhone миттєво став символом статусу, інновацій та нового стилю життя. Успіх першого iPhone змусив усю індустрію мобільних телефонів різко змінити курс. Конкуренти, які спочатку насміхалися, почали гарячково копіювати дизайн та функції. Google прискорила розробку своєї операційної системи Android, яка стала головним суперником iOS. Почалася війна смартфонів, яка триває й досі. Але справжня революція сталася через рік, у дві тисячі восьмому, з виходом iPhone три джі та запуском App Store. Магазин додатків відкрив платформу для сторонніх розробників, і це змінило все. Тисячі, а потім і мільйони додатків перетворили телефон на універсальний інструмент для будь-яких завдань, від замовлення таксі та їжі до банківських операцій та ігор. Смартфон став центром нашого цифрового всесвіту. Поява iPhone змінила не лише технології, а й суспільство. Ми почали інакше спілкуватися, використовуючи месенджери та соціальні мережі. Ми отримали миттєвий доступ до будь-якої інформації. Фотографія стала масовим явищем, адже камера тепер завжди була під рукою. Змінився спосіб, як ми працюємо, навчаємось, розважаємось і навіть знаходимо кохання. Озираючись назад, важко повірити, що все це почалося з одного пристрою, представленого в дві тисячі сьомому році. Той січневий день став точкою відліку нової ери. Ери, в якій телефон перестав бути просто засобом зв'язку, а перетворився на невід'ємну частину нашого життя, на вікно у цифровий світ. Перший iPhone був не просто продуктом, це була ідея. Ідея про те, що технології можуть бути красивими, простими та доступними для кожного, і ця ідея назавжди змінила світ. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво поринути в історію технологій, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Натисніть на дзвіночок і поділіться цим відео з друзями. До зустрічі!